Ще в колисці немовля слово мама промовля, наймиліше в світі слово, так звучить у рідній мові. Мама, мамочка, мамуся, мати, матінка, матуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя. Українських матерів ми сьогодні вітаємо, бути щасливими завжди бажаємо, краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, щоб дуже вас любили і шанували діти. Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. Мама найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато, цей травневий ранок у велике свято. В лузі квіточок багато, зацвіли, немов на свято, білі, голубі, червоні, так і просяться в долоні. Їх для мами назбираю, бо найкращу в світі маю. В день матері бажаю щастя й миру, любові, злагоди й душевного тепла. Хай кожен день дарує нову силу, а ще багато ніжності й добра. Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. Буду українка, як і ти, матуся, і за ту науку я тобі вклонюся. А ще я про маму пісеньку знаю, разом із вами її заспіваю.
Хто мене й розбудить зранку, ніжно поцілує, зварить кашку до сніданку, казку подарує. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Мама, як сонечко тепле, мама, як зірка ясна. З мамою діти щасливі, з мамою завжди весна. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.